Усім привіт! Cześć wszystkim! Сьогодні познайомимось з одним з найпростіших, але водночас найчастіше вживаних відмінків в польській мові. Так, це уроки польської мови для початківців, і я рада, що ви дивитесь цей фільм. Отож, беремось за орудний відмінок. І чому не по порядку, чому не родовий, давальний і так далі? Тому що іноземці дуже часто плутають вживання називного і орудного. Ніби такі різні, а так легко поплутати в деяких ситуаціях. Але з цим можна попрощатись, тому готові? Якщо так, то до роботи. Орудний відмінок польською – це narzędnik. І відповідає він на питання з ким, з чим. Так як український ким, чим. Чому narzędnik такий важливий? Ох, не завжди ми можемо скласти речення, використовуючи лише називний відмінок. Правда? Думаю, тут ви зі мною погодитесь. Тому, коли ж саме використовувати орудний? Увага на екран, слідкуємо за нашим текстом і за нашою табличкою. Narzędnika, тобто орудного відмінку, używamy kiedy. Коли говоримо про наші зацікавлення, тобто mówimy o zainteresowaniach і вживаємо конструкції interesuje się, тобто я цікавлюсь чимось. Interesuje się чим. Наприклад, interesuje się sportem. Я цікавлюсь спортом. Interesuje się muzyką. Я цікавлюсь музикою. А коли ще нам потрібний narzędnik? Отож, коли ми презентуємо себе чи іншу особу, коли говоримо, ким ми є або хто ми по професії. Скажемо, увага на екран, це варто занотувати, On jest kim, on jest Polakiem, on jest Ukraińcem. Тобто дослівно, він є поляком, він є українцем. Ми б це переклали трошки по-іншому, правда? Але ще один приклад. Каміла jest moją mamą, czyli вона є моєю мамою. Це моя мама. Ще один приклад. On jest kim? Miłym chłopakiem. Тобто він милий хлопець, але дослівно він є милим хлопцем. Ще один приклад. One są ładnymi kobietami. Тобто дослівно вони є гарними жінками, але вони це гарні жінки. Думаю, бачите різницю між називним та орудним. А коли ще потрібний орудний? Отож, спробуйте сказати, чим ви приїхали сьогодні на роботу, школу, куди-небудь, наприклад, в магазин. Ой так, тут треба орудний. В польській мові також. Отож, скажемо, наприклад, говорячи про środki transportu, тобто транспортні засоби, jedziemy autobusem, тобто ми їдемо автобусом. Чим їдемо? Автобусом.
Jedziemy nowym samochodem, тобто ми їдемо новим автомобілем. Знову додаємо орудний відмінок, narzędnik і питаємо чим. Pływamy żaglówką, тобто плаваємо чим? Вітрильником. Та сама ситуація, що й в українській граматичній. Чи тільки в таких ситуаціях нам необхідно вживати орудний? Не тільки. Наприклад, narzędnik використовуємо тоді, коли говоримо, що з чим робимо. Трошки абстракції, але давайте тепер конкрети. Наприклад, jem zupę łyżką, тобто що, чим я їм. Тобто їм що суп, zupę, чим? Ложкою. Piszę długopisem, тобто я пишу чим? Пишу ручкою. Ще один приклад. Myję zęby szczoteczką. Чищу зуби чим? Щіткою. Варто зазначити, що орудний появляється також в конструкції що з чим або хто з ким. Тобто co з чим, хто з ким. Наприклад, tata idzie z Emilią, тобто хто idzie з ким, tata idzie z Emilią. Або ж rozmawiam z bratem, тобто я хто говорю з ким, з братом, з ким. Antek idzie z kolegami do kina. Антек йде з друзями в кіно. Бачите конструкцію? Орудний появляється після прийменників, тобто по przyimkach. Przyimek – це прийменник. Отож, після прийменників над, pod, przed, za чи między. Ох, абстракція, тому давайте конкрети. Odpoczywam nad jeziorem. Відпочиваю на озері. Над чим? Над jeziorem. Czekam pod sklepem. Pod чим я чекаю? Під магазином. Jestem pod szkołą. Я є перед школою. Chowam się za drzewem. За чим я ховаюсь? За деревом. Mieszkam między szkołą a apteką. Я мешкаю між чим? Між школою та аптекою. Бачимо, що в кожному з цих випадків, чи це українська, чи це польська, застосовано орудний відмінок. Стільки говоримо про контексти вживання, це, звісно, класно, але як створити орудний відмінок в польській мові? Давайте спробуємо. Увага на екран! Беремо одразу іменник, тобто rzeczownik, rzeczownik – це іменник, і прикметник, przymiotnik. І почнемо з чоловічого роду. Увага на екран. Приклад в називному. Це добрий брат, тобто то jest dobry brat. Але щоб показати вищий рівень нашої польської мови і краще запрезентувати ту особу, про яку ми говоримо, ми скажемо on jest kim, on jest dobrym Bratem, тобто він є добрим братом в дослівному перекладі. Наступний приклад. On jest zdolnym chłopcem, czyli він є здібним хлопцем в дослівному перекладі. Зверніть увагу на закінчення іменника та прикметника в орудному відмінку. Для прикметників чоловічого роду в нас появляється закінчення «им». Зазначимо його на червоний колір. Добрим, здольним. А для іменників «ем». Братем, хлопцем. Бачимо на екрані. Але ми також можемо сказати, наприклад, Andrzej jest kim? Ну, хай буде високим prawnikiem. Або ж Michał jest kim? Jest drogim muzykiem. Ну і тут бачимо, що перед закінченням слів drogi, prawnik, muzyk є буква К або ж Г. З цими двома буквами завжди буде щось не так. Запам'ятайте, бо ця інформація вам ще знадобиться. Отож, К і Г вимагають від нас І. Тобто, для прикметників не буде drogim, ні-ні-ні, високим, а drogim, високим. До іменників також мусимо додати і перед закінченням орудного відмінка. І виходить і плюс наше закінчення «м». Тобто він є prawnikiem, politykiem, muzykiem. Закінчення на екрані позначені іншим кольором, щоб ви не губились. А зараз заспокою вас трішки, оскільки жіночий рід простіший. Давайте глянемо. To jest ładna kobieta, тобто це красива жінка, називному. To jest miła dziewczyna, це мила дівчина. Знову називний відмінок і змінюємо в орудний. Ona jest kim? Ładną kobietą. Ona jest miłą dziewczyną. Що змінилось? Думаю, ви помітили. Закінчення жіночого роду. Маємо «он» і для прикметника, і для іменника в жіночому роді. Переконались? Може, не до кінця. Тоді давайте ще приклади. Аня jest kim? Jest dobrą lekarką. Тобто Аня є доброю лікаркою. Ona jest zdolną studentką. Вона є здібною студенткою. Або ж, чи Віслава Шимборська є польською ноблісткою? Тобто, чи Віслава Шимборська є польською ноблісткою? Всі ці приклади будуть показувати і підтверджувати нашу тезу, що є в нас одне закінчення «он» для орудного відмінка жіночого роду. Ось і вся філософія нашого суперскладного жіночого роду, правда? Відносно середнього роду, тобто rodzaju ніякого, в мене є ще краща новина. Не потрібно запам'ятовувати нічого нового. Так, так в польській також буває. Тут повторюється закінчення чоловічого роду.
Вже даю приклади. Дивіться. To jest stylowe biurko. Але interesuję się tym stylowym biurkiem. Я цікавлюсь цим стильним письмовим столиком. Що, схожі закінчення до чоловічого? Звичайно, ідентичні. To jest duże okno. Але jestem zachwycona tym dużym oknem. Тобто я в захваті від цього великого вікна. Знову ж таки, підтвердження нашої тези, закінчення такі ж, як і в чоловічому роді. Варто тут додати один аспект відносно орудного відмінка. Коли ми описуємо щось чи когось лише прикметниками, наприклад, дивимось на екран, On jest dobry, miły, kochany. Тут немає іменника. То питаємо, який він є. Він є милий, коханий, добрий. Бачимо, що тут форми без орудного. Натомість, якщо в польській мові до тих прикметників додати іменник, наприклад, On jest dobrym, miłym, kochanym mężczyzną, то в цьому випадку мусимо застосувати орудний відмінок. І, звісно, додати форми закінчення орудного відмінка відносно роду. Тобто, так ми не пишемо On jest miły i dobry mężczyzna. Ні, ніколи. Це погано і це помилка. А так пишемо, бачите зараз на екрані, і так буде добре. Або ж On jest miły i dobry, або ж On jest miłym i dobrym mężczyzną. А щоб ця інформація нікуди нам не втекла, пропоную вправу на закріплення нового матеріалу. Отож, увага на екран, робимо зміну називного відмінка в орудний так, як це показано в прикладі. Приклад зараз вам запрезентую. To jest moja nauczycielka Natalia. Змінюємо в орудний відмінок. Natalia jest kim? Jest moją nauczycielką. А тепер натискаємо на паузу і робимо самостійно вправу. Я вам прочитаю приклади в називному, ви змінюйте їх в орудний. To jest mój tata Michał. To mój brat Marcin. To jest sympatyczna dziewczyna Ania. To jest drogi samochód Ferrari. To jest Marcin, nowy chłopak Marysi. I ще одне. To jest moja najlepsza przyjaciółka Oliwia. Готові? Спробуйте змінити їх в орудний відмінок. Вдалося? Я впевнена, що так. Напишіть в коментарях, що саме вам вдалося зробити, чого ні. І сподіваюсь, що від сьогодні ви не будете боятись орудного відмінка і не будете його помилково вживати з називним. Отож, з радістю використовуйте нову інформацію з сьогоднішнього уроку у повсякденній польській мові. І головне, не бійтесь її використовувати. До зустрічі в наступних відео. Па-па!